Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні понеділок, 25 серпня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Поїхали! Традиційно розпочнемо з вами з огляду новин на цей тиждень. Так, як бачите, сьогодні у нас одна новина на три зірочки, публікація продажів нових будинків. Щодо вівторка, 26 серпня, у нас дві новини на три зірочки. Це замовлення товарів тривалого користування за місяць і споживча довіра. Так, це одна із тих новин, на які потрібно звернути увагу. Щодо середи, 27 серпня, у нас публікація запасів сирої нафти. Четвер, 28 серпня, публікація ВВП за другий квартал, також зверніть увагу на цю новину, і публікація початкових заяв про допомогу з безробіття. Так. Щодо п'ятниці, 29 серпня, у нас три новини на три зірочки. Це публікація базових індексів цін і також чикагський PMI, так, публікація індексу чикагського PMI. Що ж, такі новини, так, на цей тиждень, і давайте перейдемо з вами до відпрацювань, подивимось, що у нас там. Того тижня ми з вами не дивились, так, давайте проаналізуємо з цього тижня, що в нас там змінилось. Почнемо з індексу долара США. Так, що у нас тут на тижневому таймфреймі? Так. На тижні у нас тут, здається, своя така консолідація була, ми з вами її відмічали, показували. Так, є в нас верхній і нижній кордон, і був у нас діапазон бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух. Так, є в нас тут на тижні, бачимо, ми не закріпилися з попереднього тижня, так, ми не закріпилися тілом, пішли на корекцію, і все ж таки в нас тут на зараз якась консолідація. Так, на денному таймфреймі так воно і є. Що ж, тут поки в нас був корекційний рух, і ще звідси можемо чекати якесь відпрацювання. Після того, як проб'ємо вже з вами даний лой, можемо чекати корекцію і продовження лонгового руху вже на підняття ліквідності ось цієї, так, за цими лоями, там будемо чекати. Поки що в нас з вами ось тут є консолідація, і виходу з цієї консолідації на денному таймфреймі нам ще не показали. Є в нас ось тут нижній її кордон, бачимо підзняття ліквідності за нижнім кордоном, і все ж таки тілом ми знову-таки поки що не зафіксувались. Тож, давайте це тепер підтягнемо. Є в нас тут з вами ось така консолідація. Ну і в цій консолідації нам потрібно вже буде вирішувати, ось є наш нижній кордон, його позначимо, і на молодшому таймфреймі, так, давайте покажемо, і є в нас верхній кордон, ось він.
Все, ось тут у нас був уже з вами вихід, так, ложний вихід бачимо. І після цього повернулись, відтестували нижній кордон консолідації. Тепер можемо відкоригувати знову таки до ось цього блоку, до верхнього кордону. Тут будемо дивитись з вами, яке приймати рішення, чи покажуть нам структуру шортову, чи, можливо, підзнімемо ще деякі хаї. Тут поки що в нас іде набір позицій. Так, щодо індексу долара є, давайте перейдемо до S&P 500. Що у нас тут попередній хай показували з вами? Бичий блок заказу був, який його оновив, і після його тесту бачимо з вами відпрацювання лонгове. Так, поки що йдемо знову таки на якесь тестування попередньо пробитого хаю. Щодо того, що малювали з вами, так, дивилися з вами або корекційний рух, так, або продовження лонгового руху. І зараз бачимо, що цей сценарій нам, в принципі, вже не потрібен. Так, можемо його видалити. Зараз знову таки зафіксувались вище, хотілося побачити нормальний тест і продовження лонгового руху, так як намалювали з вами до цього. Денний таймфрейм є, ну давайте спустимось ще на 4 години. На 4-годинному таймфреймі в нас тут так, була ліквідність, ми бачимо її таке підзняття, якраз таки на новинах, так, про ФРС, і зараз ціна законсолідувалась. Добре, тож є своя консолідація, зверніть увагу на ось цей рівень, також ми за ним тут і закріплялися, повертались знову таки до нього, підзнімали додаткову ліквідність за ось цим лойчиком, так. Тут в нас з вами сформований вже пул ліквідності за ось цими лоями двома. Можемо чекати також підняття ліквідності, і хай ми не оновили. Так, тож поки що ми стоїмо в діапазоні накопичення і потрібно, щоб нам показали хоча б якесь уже направлення, так, якийсь вихід, знову таки, можливо, тест, підтвердження, так, того, що в нас йде слабкість шортового руху, і вже потім можемо приймати з вами якесь рішення. Щодо S&P 500 є, давайте перейдемо до NASDAQ. А NASDAQ майже така сама картина, діапазон бичого блоку заказу є, його відтестували зараз, так, і тестуємо ось цей. Так, денний таймфрейм, що у нас тут, давайте поближче подивимось. Бо ж так цікаво. Так, є в нас тут останній пробійний рух, у нас пішов звідси, і звідси тепер можемо чекати з вами відпрацювання якесь шортове. Можливо, нам покажуть зараз слабкість якусь, так, і підемо з вами знову-таки по лонговому сценарію. Поки що лонговий сценарій у нас все ж таки зберігається. Більш глобально це в нас є направлення, так, потім шортова корекція, і зараз якраз таки перший раз хочемо показати відпрацювання лонгове, так, від старшого таймфрейму. Ну, будемо дивитися, як це все закінчиться. На що потрібно звернути увагу, так це на ось цей діапазон, на діапазон ось цього блоку. Звідси можемо з вами все ж таки показати шортове відпрацювання. Так, вірніше, хотілося б, щоб його показали якось хоча б однією свічкою, так, шортове відпрацювання, потім його поглинання і вже по глобальному сценарію на продовження лонгового руху. Так, NASDAQ трішечки підкоригували, давайте перейдемо до пари євро-долар. Пара євро-долара у нас тут була своя консолідація. Так, було направлення шортове, хотілося побачити корекцію і відпрацювання ще шортового руху. Добре, це в нас є, діапазон бичого блоку заказу також з вами позначали, і, як бачите, все ж таки після його тесту відбувся пробійний рух лонговий, підняття ліквідності за хаями, і на сьогодні поки що ми там так призупинились. Давайте подивимось тут ближче. На 4-годинному таймфреймі, так, і у нас тут пустотки, розриви ліквідності. Що у нас тут ще є? Ну, тут лойчик, який якраз таки тестував діапазон бичого блоку дуже-дуже низько. Можливо, прийдемо і його відтестуємо, так. Все ж таки ми знаходимося в консолідації і поки що нам не зрозуміло. Так, давайте виділимо даний блок. Тепер у нас є сформований також материнський блок в цій консолідації. Підняття ліквідності було. Верхній рівень консолідації можемо з вами продовжити. І бачимо, як ціна на нього відреагувала. Все ж таки відтестували ми його, показали слабкість лонгового руху і зараз повертаємось знову-таки в консолідацію. Тобто в нас відкривається знову-таки ось цей діапазон до нижнього кордону консолідації. Все ж таки поки що ми стоїмо в діапазоні накопичення, і тепер потрібно дивитись, як ось ця свічка зафіксується, так? Чи зайде вона знову-таки в середину консолідації. Якщо так, то найближчий, так, потенціал це у нас еквілібріум буде, ну а максимальний поки що в цій зоні накопичення це нижній кордон консолідації. Тут поки що більш-менш зрозуміло, да й нормально нам показує євро-долар саму консолідацію. Давайте перейдемо до британського фунту, що в нас тут було намальовано на 4 годинах, щось нічого не зрозуміло. На денному таймфреймі, так, що ми тут хотілося побачити? Пробійний рух шортовий і відпрацювання шортове хотілося побачити. Так, зараз в нас з вами, що в нас тут є, пул ліквідності? Ні, підзняли ліквідність. Зверніть увагу, є діапазон бичого блоку заказу і діапазон зараз ведмежого блоку заказу, який підзнімав ліквідність за ось цим бичим блоком. Тобто, знову таки, ми зупинилися ось в цій консолідації, яку позначали з вами ще до цього, і тут в нас іде набір позицій. Все ж таки, цей вихід з консолідації нам так нічого і не дав. Поки що, так, давайте ми підкоригуємо. Все ж таки, прийшли ми до верхнього кордону, і тут в нас знову таки такий потенціал тільки від верхнього до нижнього кордону консолідації. Ну, це можемо з вами видалити. Поки що пробійний рух шортовий у нас був, відпрацювання шортове почалося, як бачимо, так, але все ж таки призупинилось тут консолідація. Не поглинули ми ще раз ось цей рівень. Тож, поки стоїмо в діапазоні накопичення. Щодо британського фунту, ну давайте намалюємо цей діапазончик, так, що в нас є.
Так, ми його позначимо. І на наступний тиждень будемо дивитися, чи буде в нас вихід, можливо, ще якийсь вихід за верхній кордон чи за нижній. Так, наступний наш інструмент – це долар японська єна. І по долару японської єні глобально у нас хотілося б також побачити відпрацювання шортове від ведмежого блоку заказу з тижня. Ну, а тут ми стоїмо з вами в консолідації. На зараз бачимо підзняття ліквідності за хаями, і знову таки нікуди ми не пішли. Так, ніде ми не закріпились тілом, все ж таки тільки підзняття ліквідності. Тож поки в нас є свій діапазон накопичення і що в нас цей блок ми тестували? Ну, якраз таки даною свічкою ми і відтестували шпіль. Тепер просто знаходимось в цьому діапазоні. Також вся увага на ось цей рівень, я б виділив би, так, дивився на нього реакцію, бо бачимо, як ціна вище, нижче нього пригає. Давайте перейдемо на 4 години, подивимося, що у нас тут, можливо, якесь підтвердження буде. Ні, поки що направлення шортове є в нас, підняття додаткової ліквідності є, і такий діапазон просто накопичення, ціна буде тут ще деякий час стояти. Добре, тобто направленого руху нам поки що не чекати, поки нам не покажуть хоча б в який бік так дивитись. Долар японська єна. Добре, стоїть в накопиченні. Давайте перейдемо до криптовалюти. Це у нас біткоін. Так, денний таймфрейм, що у нас тут було? У нас був свій діапазон. Так, бачимо, з самого початку він. Ми його з вами виділяли, так, здається, на 4-годинному таймфреймі. Ну, а на зараз у нас вже є новий такий більш... Давайте покажемо ось так. Ось наш діапазончик новий. Це вже від старшого таймфрейму. Є в нас ось верхній кордон консолідації, така вона, і нижній кордон консолідації. Також можемо його підкоригувати. Він, дивіться, якраз таки співпадає з попередньо пробитим рівнем. Так? Якраз таки ось діапазон наш накопичення від старшого таймфрейму. Давайте подивимось на тиждень, як це виглядає. На тижні в нас є так, пробійний рух, корекція, і ось ми нікуди не пішли. Все. Тобто тут у нас все співпадає на денному таймфреймі. Так само є в нас тут діапазон, зараз бачимо, від нього вже відбулося відпрацювання, але це все ж таки діапазон накопичення, потрібно дивитися, як ціна буде реагувати на дані рівні. Це є наша консолідація. Можемо з вами так само перемістити ось це до нижнього кордону, а ось це до верхнього кордону. Так, тут ми тільки підзняли ліквідність, зверніть увагу, ми не зафіксували тілом. Все. Поки що наш діапазон, ну хоча такий нормальний діапазон від 112, так, 111 800 до 123. Так, нормальний такий діапазончик, можливо, буде Змога щось подивитись. Зараз бачимо вхід. Хотілося відпрацювання шортове побачити, так, і якщо ми все ж таки не поглинаємо даний рівень при відпрацюванні шортовому, то йдемо на підняття ліквідності за ось цими хаями в цій консолідації. Добре, тут хоча б зрозуміло, куди дивитись. Давайте перейдемо до наступного. Це у нас ефіріум. Так, ефіріум у нас, здається, поставив історичний хай. Так, оновив історичний хай, добре, і почалась консолідація. Денний таймфрейм, так само можемо з вами виділити перший пробійний рух у нас був ось тут. Є він. Бачимо, як це на нього реагує. Так, на цей рівень підзняли ліквідність. І тепер, що ми чекаємо? Ми чекаємо тесту. Хотілося б побачити тест бичого блоку заказу. Все ж таки тут ми тілом закріпились. Ну, або хоча б ось цього діапазону. Так? І звідси відпрацювання лонгове, і будемо дивитись з вами якраз таки за ось цим верхнім рівнем, <coughs> чи поглинемо його і підзнімемо ліквідність за ось цим вже новими історичними хаями. Якщо так, з поглинанням, то відкривається шлях набагато вище. Ні, можемо тут після підняття ліквідності за історичними хаями, які формувались до цього, так, можемо ще зупинитись і тут поконсолідуватись. Так що якщо купувати, то десь в цьому діапазоні, в діапазоні понижче, так, ніяк не в верхньому діапазоні консолідації. Тут з вами розібрались. Давайте перейдемо до Solana. Подивимось, що в нас тут. Так, Solana. Ну, давайте з тижня подивимося, що тут. Так, консолідація була, тест верхнього кордону був, відпрацювання лонгове є. І зараз хотілося б побачити якусь корекцію, так, з продовженням лонгового руху. Чи дадуть нам його взагалі. На Solana можемо виділити з вами діапазон бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух лонговий. Ось він є. І звідси можемо чекати ще якесь відпрацювання лонгове. Тут все поки що зрозуміло. Так, цей в нас ще поки залишається прогноз, нехай буде, тому що все ж таки направлення у нас іде лонгове. Давайте перейдемо до ATOM. ATOM на тижневому таймфреймі. Що в нас тут? У нас тут своя консолідація є, еквілібріум червоний є, тест верхнього кордону був, і ліквідність, бачимо, скопичується за лоями. Також можемо її підзняти. Давайте денний таймфрейм тепер увімкнемо. На денному таймфреймі останній пробійний рух у нас був лонговий, також підзняли ми ліквідність, але зверніть увагу, ми не зафіксували з тілом. Тож від цього бичого блоку заказу можемо з вами чекати якогось відпрацювання лонгового, але можливо воно буде слабким, тому що ми так само, як і на ефіріумі, не зафіксували з тілом, так, тільки підзняли додаткову ліквідність. На ефіріумі ми поставили з вами історичний хай, а тут просто якби знаходимося в діапазоні накопичення. Так, ATOM, ну нікуди, на жаль, не йде, знову таки нічого не показує, стоїть в консолідації, добре, хоча б діапазон консолідації ми знаємо, де купувати, де продавати. Щодо тонкоїну, так, тонкоін, давайте тиждень увімкнемо, у нас Прогноз був так, на продовження лонгового руху ось тут, після пробійного руху. Зараз почалась у нас корекція, і зупинились ми в такій консолідації. Так, це в нас якраз таки хвиля Б йде. На сьогодні, так, на зараз ми підзняли ліквідність за ось цими лоями і стоїмо в діапазоні накопичення. Так, денний таймфрейм є, поки що діапазон набору. На 4-годинному таймфреймі в нас було спочатку направлення, ось тут, да, у нас шортове було, потім лонгове, і зупинились ми в даному діапазоні. Знову таки стоїмо в діапазоні накопичення, і зараз звідси нам потрібно побачити хоча б якесь або так, слабкість шортового руху, або нормальний тест референсної точки. Насамперед, це в нас ось цей блок, так, який ми поглинули, але і рівень тут ми навіть не поглинули, тільки підзняли за ним ліквідність. Що ми тут? Ми навіть за ось цими всіми рівнями підзняли ліквідність, а тут ми сформували пул. Ні, навіть не сформували нічого. Так, є в нас тут ліквідність за лоями, але ще подивимося, ще дотягнемось до неї. Хотілося б побачити корекцію, так, продовження шортового руху тут, це так більш локально. Ну, а глобально все ж таки ми знаходимося, здається, на нижньому кордоні цього діапазону накопичення, так, нижній кордон. І звідси можемо дивитись з вами закінчення шортового руху, так, і, можливо, знову таки відпрацювання лонгове. Тут поки що ми дійсно стоїмо, нікуди не йдемо. Ну, давайте ще увімкнемо тиждень. На тижні ми попередній блок, зверніть увагу, також не поглинули, підзняли за ним ліквідність. Так, давайте подивимось ближче, що в нас тут тижневий таймфрейм, як він тут показує. Хотілося б більш впевнено, так сказати, чи поглинали ми, чи ні його, тому що тілом зафіксувались ми все ж таки нижче. Так, вище, вірніш, вище, так, вище його шпіля. Тож є ймовірність того, що це в нас відкрився тиждень. Зараз тиждень ми підзняли ліквідність за попереднім лойчиком. І звідси можемо з вами якраз таки в цьому діапазоні набору, в цій консолідації піти до верхнього кордону на підняття ліквідності за ось цими хаями. Бачите, він тут структурно залишає ліквідність, знизу підзнімає, тож зараз тільки питання того, чи дійдемо ми до ось цих лоїв. Тут лойчик навіть також підзнімав ліквідність, тут теж підзняв, тепер будемо дивитись. Діапазон бичого блоку заказу у нас знаходиться нижче, від якого пішов останній пробійний рух лонговий, але все ж таки цей пробійний рух лонговий, він йшов у нас, як бачите, не дуже направлено. Ось за цими хаями також підзняли ліквідність, не поглинули їх, не поглинули тільки ось цей хайчик. Тож такий, будемо спостерігати, чи дадуть нам <clears throat> закінчення ось цієї консолідації.
Так, Тонкоін є, ну глобально так, я би чекав все ж таки його повище, так, хоча б по 4 долари. Хотілося б побачити там, ну і вже повернення до консолідації повище, яка була сформована до цього. Давайте перейдемо до золота. Що в нас тут є? Золото стоїть в діапазоні накопичення, і в нас тут була ліквідність за лоями, так, і ми її, як бачите, не підзняли. Що в нас тут було на денному таймфреймі? Давайте подивимось. Так, останній пробійний рух у нас був лонговий, діапазончик ми виділяли з вами, і звідси нам показали ось вона слабкість шортового руху, так, і тут після підзняття ліквідності за лойчиком ми підзняли ліквідність і тут. Ну, поки що знаходимось також в діапазоні накопичення. Слабкість шортового руху нам вже показали. Давайте це ми виділимо, поки що нам це не цікаво. Спустимось на 4 години. Подивимось, що у нас тут. Так, на 4-годинному таймфреймі у нас найближча ліквідність за ось цими хаями є. Так, навіть за ось цими хаями ми тут її не підзнімали, тож тут у нас найближча ліквідність. Ну і хвиля Б така була. У нас вже є злом структури по 4 точкам. Нормального такого тесту ще не було корекційного. Так, тож можемо тут з вами також призупинитись і піти в таку консолідацію якусь, проторгувати ось тут пустоти та розриви ліквідності. Хотілося б побачити ціну трішечки нижче і вже купувати на продовження поки що лонгового руху, так як нам і показують по структурі. Щодо золота є. Давайте тепер подивимось на нафту. Так, нафта у нас останній інструмент на сьогодні. На жаль, тут нічого, напевно, цікавого немає. Відпрацювання шортове хотіли з вами побачити. Діапазон блоку в нас є, і тут бачимо з вами знову-таки зміну направлення. Є. Все, відпрацювання шортове у нас тут було. Лойчик ми ніякий не обновили, просто зупинились з вами в консолідації, і в цій консолідації, ну, давайте подивимось, де воно, чому нам не дали ще хоча б якийсь тест. Раз. І тут у нас два. Ну, так, хотілося б побачити тест хоча б ось цього хаю. Я вже не кажу за нижче, хоча б ось цього хаю. Тест. І від його тесту давайте його позначимо, можливо, якимось іншим кольором. Давайте фіолетовим. І вже від його тесту на продовження лонгового руху. Тут у нас є ведмежий блок заказу, і відпрацювання шортове хотілося б побачити якраз таки з оцього діапазону до даного рівня. Там будемо дивитись, якщо ж фіксуємо знову таки нижче, то відкривається потенціал на підняття ліквідності за ось цими лоями. Тут у нас ліквідність, як бачимо, ще залишилась. Так, поки що в нас такі прогнози з вами. Тож, нафта. Нафта був останній інструмент на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі наступного тижня. Всім па!